Κάθισμα шістнадцята, Псалом 109. Посоромлення невірних. Промовив Бог до Господа: сиди праворуч, допоки ворогів твоїх не кину до підніжжя. Жезл дам у руки і опорою постану поруч, і подарую зі́бране на нивах до́бре збі́жжя. Ти зро́джуєшся вічно з надр глиби́нних і рухаєшся в світлих святощах невпинно. Народ з тобою буде в день твоєї сили, бо кожного по вірі визволиш з могили. Господь праворуч тебе завжди є і буде. Ким став Мелхиседе́к, згадають люди. В день гніву розчахнеться унизу безодня, священний чин піднесена рука Господня. Ви станете у центрі перемін бурхливих, покриють землю трупи, упадуть країни. Він знищить голови потвор брехливих, перейде, що на крові зведене, в руїни. Бог із потоку у дорозі буде пити миро, синам по благодаті усміхнеться щиро, і піднесе він голову свою святу високо, і занурить їх у видиво світів глибоко.